Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, як стало відомо, вийшов документальний фільм режисера Сергія Долбілова про Анатолія Ломаченка, тренера та батька дворазового олімпійського чемпіона та чемпіона світу у трьох дивізіонах у профі Василя Ломаченка. Протягом шістдесяти дев'яти хвилин оповідається з фрагментами інтерв'ю Василя Ломаченка, Олександра Усика, Олександра Гвоздика та інших про те, який Папаченко тренер і, на думку спікерів, людина. Ломаченко-старший народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Білгороді-Дністровському, Одеська область, і практично все доросле життя, якщо не брати до уваги кар'єру сина, віддав місцевій школі номер п'ять, де закінчив дев'ять класів та працював учителем фізкультури. Фільм київського режисера, який не дожив до прем'єри близько півроку, вийшов в українській, англійській та російській версії. Посилання на фільм ви знайдете в описі під відео, але додивіться цей ролик до кінця. Володар титулів I B F, W B C та W B A у напівсередній вазі американець Еррол Спенс відвідав один із баскетбольних матчів. Після гри боксер дав інтерв'ю представникам американських ЗМІ, де він розповів про свій стан перед поєдинком проти володаря титулу W B O американця Теренса Кроуфорда, який заплановано на двадцять дев'яте липня у Лас-Вегасі. Об'єднаний чемпіон розповів, за рахунок чого він переможе у бою за абсолюта, і висловився про свої подальші плани. Спенс сказав: «Я просто зараз у процесі підготовки, поки що у мене чудовий тренувальний табір, я в крутій формі, фізично та ментально, я готовий показати чудове шоу. Почуваюся чудово, це були виснажливі переговори, та ми нарешті це зробили. Мені довелося чекати рік, люди хотіли цього поєдинку п'ять-шість років, і нарешті він відбудеться. Відмінно почуваюся, пройшовши через всі перешкоди, всі його вимоги, нарешті ми це закінчили, дійшли згоди, і тепер ми поб'ємося двадцять дев'ятого липня. Я готовий показати чудове шоу та чудовий виступ. Це мій останній бій у напівсередньому дивізіоні. Після бою я нарешті зможу піднятися у вазі». Спенс пояснив, що означає для нього ця перемога. Це справді поєдинок спадщини, для мене це як Леонард Хернс, як Оскар де ла Хойя проти Фелікса Трінідада, це бій спадщини. Два непереможні бійці, що б'ються за звання абсолютного чемпіона, це величезний бій за останні, мабуть, десять-двадцять років. Усі кажуть, що поєдинок Флойда та Пак'яо був величезним, але вони були набагато старшими. Ми зараз на піку, і мені здається, що це буде приголомшливий бій. Всі знають, що у нього є нокаутуюча міць, і у мене є нокаутуюча міць, тож ми покажемо чудовий виступ. Спенс розказав, наскільки складно для нього тримати вагу. Це трохи складно, але я зовсім не скаржусь, я знаю, на що я підписався. Так що тепер час попрацювати, увійти у вагу, яку ми погодили. Я тут не для того, щоб скаржитися на вагу або щось таке. Я вийду туди і битимуся з усіх сил.
Потім Спенс пояснив, що піднесе його на вершину цього поєдинку. Мені здається, що я сильніший боєць, я краще, особливо якщо ми стоятимемо і обмінюватимемося ударами. Мені здається, у мене краща основа боксу, а в плані боксу я Тім Данкан боксу. У мене є всі основи боксу – джеб, хук, блок, що завгодно, я роблю все правильно. І мені просто здається, що загалом я буду найкращим бійцем. Він має багато талантів, навичок, він може рухатися. По суті, якщо пов'язувати це з баскетболом, це як Тім Данкан проти Гарнета. Спенс також розповів про подальші плани після бою з Кроуфордом та чи буде бій з Канело. Якщо він не ініціює реванш, тоді я піднімаюсь у шістдесят дев'ять і дев'ять кілограмів. Ми не думаємо про Канело прямо зараз, але якщо буде такий варіант, я точно його прийму. Мені здається, сімдесят чотири і вісім, сімдесят шість і два кілограми – це більше моя природна вага. Це вага, яку набагато легше зробити, тож я точно прийму цей поєдинок. Стосовно Pound for Pound і те, що люди не згадують його ім'я, Спенс сказав: напевно, вони не згадують моє ім'я, бо я випав на рік. Але я займаю четверте, п'яте місце у Pound for Pound. Раніше, коли я був молодшим, це більше для мене означало, але прямо зараз я більше за спадщину, за участь у визначальних поєдинках, за отримання великих гонорарів. Бо врешті-решт ви бачите багатьох бійців навіть із зали слави, дев'яносто дев'ять відсотків бійців із зали слави або померли, або збанкрутували, коли туди потрапили. Для мене важливою є фінансова грамотність, переконаність у тому, що я на сто відсотків на висоті з фінансами, щоб, коли все закінчиться, я зміг спокійно завершити кар'єру, все ще міг подбати про моїх дітей, все ще міг робити речі, які роблю, поки боксую. А тепер до іншої новини. Ісаак Крус пообіцяв вразити Кабреру, щоб отримати реванш проти Джервонти Танка Девіса. Як ми знаємо, Ісаак Крус проведе бій проти Джованні Кабрери двадцять дев'ятого липня в якості співголовної події бою за абсолюта між Спенсом та Кроуфордом. Стосовно майбутнього поєдинку Крус сказав: «Я дуже радий виграти цей бій, щоб я міг вийти на наступний рівень того, чого я хочу досягти. Джованні якісний боєць, і він не переможений неспроста. Я точно не випускаю його з уваги, тому що він заслужив цей шанс. Я наполегливо тренуюся, як завжди, і зосереджуюсь на сильних і слабких сторонах Джованні Кабрери. Для мене велика честь бути співголовною подією бою, який назавжди запам'ятається в боксерській історії. Мій план полягає в тому, щоб піти туди і влаштувати шоу для всіх, хто дивиться. Я буду готовий. Один або дванадцять раундів, як би довго це не тривало, це буде чудовий бій. Крус прагне реваншу з Девісом, який ледве переміг його за очками сто тридцять три проти ста двадцяти одного. І що саме цікаве, з двадцяти дев'яти боїв за кар'єру Девіса лише два суперники дійшли до фіналу, і Крус був одним із них. Крус сказав: «Я збираюся влаштувати шоу проти Кабрери. Це частина моїх зусиль, щоб зачинити всі двері, які Джервонта має, щоб втекти від зустрічі зі мною знову. Я хочу довести, що я найкращий у вазі шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Я тут, щоб показати всім, що я не боєць із соціальними мережами, як деякі інші. Я пес, я воїн, і моя стеля ще зовсім не близько».
Як ми знаємо, Кабрера був колишнім спаринг-партнером Мені Пак'яо, який востаннє здобув перемогу рішенням суддів проти Габріеля Флореса-молодшого. Він також переміг Рене Телеса Жирона в рамках кампанії з трьох перемог у дві тисячі двадцять другому році. Крус додав: він може думати, що зіткнувся з такими бійцями, як я, у тренажерному залі, але йому краще бути готовим, тому що зіткнутися з реальними речами – це зовсім інше. Уболівальники для мене є додатковою мотивацією, я хочу й надалі влаштовувати їм видовищні бої. Я наповнююся радістю та гордістю бачити їхню підтримку. Я обіцяю кожному вболівальнику, що цей бій буде вартий плати за вхід. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!